Вітаю, коти, на моєму каналі. Дуже дякую, що дивитеся мої відео, полишаєте свої вподобайки та коментарі і вже підписані. А хто того не зробив, треба робити це терміново, бо це допомагає просуванню україномовного контенту. Отже, сьогодні дуже цікава тема. Що робити з речами покійника? Да, от не стало у нас близької людини, і тут починається дуже багато забобонів, якихось таких нюансів. Хтось кричить викидати, хтось кричить роздавати, тільки палити, позбавлятися геть усього, на чому лежав, стояв, їв, спав і так далі і тому подібне. Тобто все капець, треба позбутися абсолютно всього. Хтось говорить про те, що абсолютно спокійно носить, там, я не знаю, речі там своєї матусі, да, чи які-небудь там спить у рубашках свого покійного там татуся чи дідуся і нормально все почуває, ніякої проблеми з тим немає. Отже, будемо розбиратися, від чого дійсно варто позбутися, а з чим можна продовжувати знаходитися в одному просторі і нічого страшного у тому немає. А, перше, нам важливо розібратися е, з тим, які речі від покійного є його улюбленими і занадто особистими. Наприклад, прикраси. Тобто, якщо у вас улюблена прикраса там вашої бабці або вашої мами, так вийшло, що вона лежить у серванті на момент, коли людини не стало, то бажано таку прикрасу, яку там людина при життю обожнювала, все-таки покласти до труни разом якби із нею, да, начепити на неї, тому що прикраса улюблена. Такий там, наприклад, такі сережки або такий ланцюжок не буде носитися вами. Нормально він буде рватися, іти від вас, губитися, ламатися, тому що це улюблена, реально улюблена річ покійного вашого родича. Саме улюблені речі, про які ви сто відсотків знаєте, що це прям улюблена річ, да, там, о, вашого покійного родича, її варто передати в труну, да, і поховати разом або в, на, на кремацію разом із родичем. Ну, тому що річ улюблена, носити її не варто, переплавляти її також не варто. Якщо вже так сталося, що не ви керували процесом поховання, да, і похорон взагалі, а от ти там, наприклад, цим займалися родичі, а ви були в дорозі з-за кордону, і ніхто там цього не зробив, але ви точно знаєте, що то улюблений дідовий годинник, то в такому випадку, будь ласка, візьміть його і прикопайте на могилі вашого покійного родича. Тобто, от буквально зарийте його у землю, віддайте його, можна так сказати, покійнику, да, ту улюблену річ. Але це питання виключно особистих, таких дуже улюблених персональних речей.
Де сто відсотків всі, ну, якби і ви знаєте, і родина знає, що це от прям улюблені, улюблена якась прикраса, чи улюблена річ, чи улюблена, там, я не знаю, кофтина, штани, нижня білизна і так далі. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні. Другий момент – якісь а, гігієнічні особисті речі. Ну, зрозуміло, що, вибачте, шкарпетки, які-небудь колготки, труси, бюстгальтери ми не будемо роздавати людям, якщо вони не є новими і не просто, да, лежали у шафі, наприклад. От, а якщо людина їх носила. В такому випадку ми їх просто збираємо куди-небудь в окремий пакет і а, можемо віднести на смітник. А, прикопувати їх, спалювати їх не обов'язково. Якщо хочеться дуже сильно, звісно, їх спалити, то можна і спалити, але це не обов'язково, можна просто їх викинути на смітник. Такі дуже особисті гігієнічні речі. Да? Тобто це стосується і постільної білизни. Тобто, якщо у нас там постільна а, білизна, на якій людина а, лежала, можливо, хворіла, вмирала, або, в принципі, померла на якійсь конкретній там простині, да, чи на якомусь конкретному там підматраснику, то бажано е, такої, е, та, такого матрасу або такого, ну, або такої білизни постільної все-таки позбутися. Знову ж таки, скласти куди-небудь і просто викинути. Все, що стосується чогось плюс-мінус нового, наприклад, того, що покійник не одягав, там які-небудь сукні, які-небудь там, не знаю, штани, костюми, таке дуже часто буває у людей е, уже стареньких і старенької закалки. Я навіть пам'ятаю свою о, покійну бабусю, у якої шафа була е, просто набита красивими е, зшитими платтями, а вона їх залишала на якийсь незрозумілий чорний день, в яким вона коли-небудь в неї настане і вона їх одягне. Я їй кожного разу казала, що бабо, тобі вже купа років, може, ти будеш носити свої красиві сукні, нащо тобі їх понашивали.
От, і якого чорного дня, чи не зрозуміло, якого привіду ти чекаєш, коли тобі вже рочків, та не, не п'ятнадцять, не двадцять, і навіть не п'ятдесят, може пора все-таки носити ті красиві сукні, а чого вони лежать нові, коли ти зібралась їх носити, бабо, тобі за вісімдесят, давай, живи життя. От, але все-таки залишилися у баби ті сукні, які вона не одягала геть ні разу, і ми їх просто подарували там по сусідам а, після її смерті, тому що вони просто були нові і не ношені геть, геть абсолютно. От, те, що носилося, але має добрий, гарний стан, також можна або віддати, або роздати, або на крайній випадок навіть продати. Ну, типу, ніякої проблеми у тому, що це, там, не знаю, костюм вашого діда, діда не стало, але костюм у гарній якості, і ви знаєте, що його, в принципі, можуть купити, да, бо він там, наприклад, ну, гарний костюм, то в такому випадку, будь ласка, можна його виставити куди-небудь там на о ел ікс або на іншу якусь платформу і просто продати там за якісь невеликі гроші. Ніякої проблеми абсолютно у тому не буде. Як і не буде проблеми е, полишити якісь речі для е, подальшого використання, якщо вони вам подобаються і ви розумієте, що ваш покійний родич не був би проти, аби ви їх носили. Тобто тут дуже багато залежить від того, в яких стосунках ви були з родичами. Ну, тобто, якщо ви нормально спілкувалися чудово зі своєю матусею і після її смерті залишилася ціла купа красивих платтів, які підходять до вас по розміру, їх не обов'язково викидати і продавати. Ваша покійна матуся не з'їсть вас за ті плаття. Вона є частиною вашої родової системи, вона вас любила. Це не буде той покійник, який буде приходити і їсти вас, тому що ви негодяйка доч, будете носити її сукні. Якщо у вас при життю були погані відносини, там, наприклад, я не знаю, була ну прям така токсична вредна свекруха, то е, і вона вам не давала і при житті доторкнутися до своїх речей, то було б дуже дивно після смерті використовувати її речі. Ну, тому що фу-фу, вона би вам і при житті би там за ті речі і за ту пляму на її якій-небудь блузі висказувала би доскону, понімаєте? Вона, вона після смерті не, не, не дасть у такому випадку нікому спокою, тому її речі все-таки краще продати або роздати, да? Тобто вже у такому ключі. Якщо полишилися якісь прикраси від покійних родичів, які м, не були їх улюбленими, да? Хтось їм подарував сережки бабі, баба їх там і не носила, толком вони в серванті лежали, вона геть про них забулася. Такі сережки можна носити, або якщо вам не підходить форма чи модель, їх можна або продати, або переплавити на якусь абсолютно іншу прикрасу. І ще один момент, які якісь речі, якими покійний користувався. Ну, там, я не знаю, наприклад, там, о, швейна машинка бабина, да, на якій вона шила, от, робила там які-небудь пяльця бабині, на яких вона вишивала, чи спиці з, там, з шерстю, де, де, де баба покійна в'язала. Да? Тобто тут ми можемо звернутися до покійного родича прямо так от вголос після там похорон, після якогось часу, там, не знаю, декількох тижнів, місяця, і сказати, що баба так і так, чи можу я використовувати твою, там, наприклад, швацьку машинку, там, чи діду, можу я використовувати твої там станки, якими ти користувався, бо хочу продовжити твою справу, да, якщо ви раптом при житті це з дідом чи з бабою не обговорювали. Ви просто говорите це як живому і можете спокійно використовувати їхню техніку. Якщо вона вам не потрібна, залишати подібну там техніку, яка може комусь згодитися просто як нагадування про діда, недоречна історія, тому що будь-яка річ має працювати. І якщо вона вам не потрібна, але ви знаєте, що комусь вона може згодитися і людина може пропрацювати на дідовому станку і ще багато років і зробити цілу купу суперкорисних, класних, там, я не знаю, стільців, наприклад, да, якщо дід столяром був і класні стільці робив, чи які-небудь такі штуки. Ви знаєте, що людина буде на тому заробляти, робити неймовірні речі, краще продайте тій людині або віддайте. Для пам'яті можна залишити собі щось інше, а, а, і взагалі-то пам'ять у нас з вами ось тут і ось тут, і речі для цього абсолютно не обов'язкові. Достатньо фотографію поставити, от, і згадувати свого покійного родича. Для цього прив'язка до речей абсолютно ж не обов'язково. Це виключно наші якісь з вами приколи в голові. От, тому, якщо це стосується якихось інструментів, ви розумієте, що вони, ті інструменти, вам абсолютно не потрібні, але ви їх залишаєте просто як от пам'ять, як згадку, то краще віддайте їх туди або продайте їх туди, де ці інструменти будуть продовжувати жити і приносити якусь користь людині, яка їми користується, яка може на них щось робити і так далі. І нічого страшного у тому немає. А якщо так вийшло, що людина там померла вдома, там, я не знаю, на дивані, чи як мій дідо у, кре... у кріслі у своєму улюбленому, чи потрібно бігти і спалювати це крісло і цей диван? Не обов'язково. Якщо є е, можливість е, все-таки замінити, якби тут така, в залежності від ситуації, якщо є можливість все-таки позбутися, да, такої речі, якогось там е, наматрасник на дивані, наприклад, був, або перешити після цього диван і змінити наповнення дивану, да, оновити диван, то було б зробити це краще. Але прям трагедії, прям трагедії, трагедії немає. Просто сама Вам не буде шкодити ваш покійний родич, який помер на тому кріслі, але сам момент смерті – це є вибросом великої кількості енергії, ну, типу, некротичної енергії, да? Тобто це перехідний такий момент. І а, все-таки, як не крути, така річ може фонити оцією перехідною енергією, і це може шкодити людям, особливо людям, які надчутливі. Ну, от, тому, коли мій а, дідо помер у своєму кріслі, от крісло нам не потрібно було. Воно не було частиною якогось інтер'єру важливого, воно не несло в собі якийсь старовинний декоративний характер. Ми просто це крісло утилізували. Ну, ми його винесли і утилізували це крісло, бо воно нам не потрібно. От, але якщо це якась дуже там, я не знаю, якась особиста, особлива річ, або ви купили тільки новий диван, і так вийшло, що на тому дивані е, бабуся померла, то просто там, я ж кажу, змініть обшивку дивана, почистіть той диван, да, а, ментально та буквально, можливо, реально, якщо там є там поролон якийсь усередині, там змініть наповнення, але прям викидати диван новий бігти не обов'язково. Ну, це не є обов'язковою історією, але якщо ви розумієте, що якось вам некомфортно біля того дивану, чи ваші рідні некомфортно, там, я не знаю, люди лягають спати, погано себе почувають, бачать кошмари, то да, тоді краще від такого дивану або позбутися, або його оновити. Якщо це якесь крісло, або ще якась така історія, і вам не шкода викинути, викидайте. Якщо шкода викинути, то тоді вносіть конструктивні зміни, да, в заміну наповнення того там дивану чи того крісла. Якщо це якась змінна історія, я ж кажу, якісь подушки, якась постільна білизна, якийсь наматрасник або матрасик, да, якийсь, цього можна абсолютно спокійно позбутися і використовувати цю річ, і нічого страшного не буде, і ніякий покійник вас не прийде, не жує, не вб'є за це, і так далі, і тому подібне. От, виключенням є тільки ваші персональні не окей стосунки із а, а, покійними родичами. Тобто, якщо дід або баба при життю вчепилися у хату чи в свою кровать, там, я не знаю, яка для них несла важкі серйозні сенси, і кричала вам іще при життю, що ні в якому випадку не продавай після моєї смерті, яки тільки спробуй не викинути, я тебе, я тебе з того світу знайду і е, буду тебе гризти та жувати, то краще прислухатися, да, до їх слів, і все-таки не вносити серйозних корективів до речей, які для них мали підвищеного сенсу. Це, до речі, один із моментів, це пов'язано з місцинами і людей, які вчеплюються за місце. Є така, є така ситуація, є така практика, коли там, я не знаю, дід з бабою категорично не хотіли хату продавати, і вони там в тій, в тій хаті їх не стало, і ти намагаєшся ту хату продати, вона не продається абсолютно. То люди приходять, дивляться, я не знаю, хрестяться і кажуть, ні, ніколи не куплю, або взагалі покупців нема.
Частіше за все це із-за того, що люди навіть з того світу вчеплені в свою нерухомість і покидати ту нерухомість не хочуть і вважають себе хазяєвами цієї квартири або цієї хати. В такому випадку потрібно задіювати зовсім інші механізми, в яких а, таких покійних родичів треба заспокоїти, упокоїти та а, відчепити їх від їхньої нерухомості, а, за яку вони зачеплені, і все-таки е, пояснити і словесно, інколи навіть ритуально і магічно, що ну, квартиру треба продати, у вас не, там баба з дідом вас уже немає скільки років, а ми квартиру не можемо продати і жити в ній нам там ми не хочемо, ми хочемо купити своє. У мене така ситуація була із, наприклад, чоловіком, бо його покійна мама страшно не хотіла не продавати квартиру ще при життю, і коли її не стало, а не стало її стрімко з певних причин, квартиру чоловік свою продати не міг більше року. Ну от реально люди приходять, от-от має бути вже підписання договору, просто люди кудись зникають. От, бо мама і при життю була вчеплена в цю квартиру, а після смерті так тим паче. Були проведені певні маніпуляції, от, і квартира продалася через тиждень після цих маніпуляцій. Тому що якби маму від, від квартири, давайте, грубо кажучи, відв'язали. І усіма методами пояснили, що такі, мамо, давайте ми, мабуть, квартиру продамо, бо у вас уже немає, тата вже немає, чорт знає скільки, а ви все вчеплені в ту квартиру, яку колись там хтось купляв. Такі випадки так, також бувають, тобто все індивідуально. Але речей покійників боятися не потрібно. У мене досі у мами в шафі висять татові костюми, не із-за там пам'яті, да, там якоїсь і так далі, а просто тому, що у нас не дійшли руки до того, щоб повноцінно розгрести усі речі, які знаходилися у квартирі. Вони, вони просто є. Ми їх пороздаємо, ми їх повіддаємо, ті костюми трохи пізніше, але вони досі у нас є у квартирі, нічого страшного немає. Тато хворів, мав власний кабінет, і його власний кабінет, він досі плюс-мінус у тому стані, в якому він там і був до того, як батька не стало. І досі не дійшли руки до там перебирання його викладацької макулатури, тому що він був викладачем. І ніякий покійний тато не прийшов і мене за це з мамою не з'їв. От, воно досі там лежить, просто от не доходять руки повноцінно це перебрати та пороздавати, повіддавати туди, куди потрібно, або утилізувати. І таке буває, також таке буває, і це абсолютно нормальна історія. Ну, от, тобто вони такі речі можуть бути, знаходитися в, з вами в одному приміщенні, нічого страшного тому немає. Але по можливості, по можливості, краще дійсно роздати, віддати, продати, а улюблені речі покласти за покійником і відправити, грубо кажучи, на той світ разом із ним, бо такі речі носити, ну, не вийде. Тому краще все-таки, щоб вони були з тими, хто є їх господарем і е, з тією людиною, яка при життю ці речі дуже сильно любила. Дуже сильно. От, тож, майте такі поради на увазі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з чимось подібним і як ви відноситеся до а, речей а, ваших покійних родичів і який ви маєте досвід. Дякую, що додивилися до кінця. Усі посилання на мої соціальні мережі ви знайдете в описі під цим відео. Дякую, що мене дивитеся та коментуєте. Усіх обняла.